У Кам'янському особливу увагу приділяють розвитку спортивної інфраструктури. За кілька років ще до початку повномасштабної війни у місті побудували 5 сучасних багатофункціональних комплексів у різних районах міста. Вони стали осередками активного відпочинку та здорового способу життя для тисяч мешканців громади. Нещодавно міський голова Андрій Білоусов разом з підлеглими здійснив об'їзд цих об'єктів, аби перевірити їх технічний і санітарний стан. Подробиці у сюжеті. П'ять великих багатофункціональних спортивних комплексів, збудованих у різних районах міста, сьогодні активно працюють для громади. Вони розташовані в Карнаухівці, на соцмісті по проспекту Конституції, два на лівому березі, а ще один у мікрорайоні Черемушки біля ліцею номер 18. Перед початком нового навчального року міський голова здійснив робочий об'їзд спортивних комплексів. За результатами огляду керівникам надали ряд зауважень і визначили короткі строки для усунення недоліків.
Я надав ряд зауважень своїм підлеглим та короткі строки для їх виконання. В цілому всі комплекси знаходяться в задовільному стані. Ми слідкуємо за їх технічним станом, тому що на цих комплексах кожного дня займається багато дітей, багато мешканців нашого міста. Ми робимо все для того, щоб створювати умови для спортивного розвитку наших мешканців.
Міський голова вказав на ті недоліки, які ми сьогодні маємо. Початку навчального року до 1 вересня все буде усунено. Одні з наших основних задач – це підтримування цих об'єктів в належному стані. Для цього в нас діючий спортивний комбінат «Прометей» має всі можливості, в нього є люди, в нього є техніка.
Багатофункціональні комплекси є справжніми осередками спортивного життя громади. На стадіонах щодня проходять тренування для дітей різного віку. Юні кам'янчани займаються футболом, волейболом, баскетболом, а також беруть участь у секціях з легкої атлетики та інших видів спорту. Поруч із ними займаються спортом і дорослі мешканці. Для багатьох це можливість підтримувати гарну фізичну форму та активно проводити дозвілля. На базі спортивних комплексів регулярно проходять міські та регіональні змагання, фестивалі спорту і масові заходи. Тут виховуються майбутні чемпіони, зміцнюється командний дух і формується здорове покоління.
Поле найгарніше тут. Ми тут щодня займаємося, і добре, що у нас є такий класний стадіон.
І тут відбувається досить багато тренувань, працюють тренери з дітьми на полі майже нон-стопом ігри, змагання, змагання дорослих, тренування дорослих, просто тренування приходять діти. Якщо ми за здорову націю, то це дуже класно мати такий стадіон.
Тішаться своїм стадіоном мешканці Карнаухівки. Наразі це улюблене місце тяжіння усіх карнаухівчан.
Мені дуже подобається, що наші мешканці сюди ходять, притом різна вікова категорія. Притом, ви ж бачите, тут і футбольна, і баскетбольна, все, що тільки можна придумати для дітей є. Ну, тут завжди у нас порядок, тут є охорона, яка дивиться за ним, ну, як потрібно. Я дуже вдячна міській раді, особливо Андрію Білоусову, за цей стадіон, за те, що ми тут можемо, та навіть дорослі, прийти полюбуватися на наших дітей.